Вікторі Холл – заклад, який зібрав в одному місці відомі бренди дизайнерів, стилістів, модельні агенції та гостей Харкова. Сьогодні тут Victory Fashion Day, на який завітали і Вісті.
У собі дуже багато крутих е, професіоналів своєї справи, таких як дизайнери, просто спеціалісти у сфері beauty та fashion. Ми дуже раді, що у Харкові дуже багато креативних людей, які щодня створюють неймовірні проєкти. Е, Для мене це дуже приємно, так як я сама творча особистість, яка дуже любить розвиватися. Тож я дуже рада, що сьогодні ми всі тут разом зібралися. Victory Concert Hall – це чудове місце, у якому ви зможете провести найкрутіше свято на будь-який смак.
Спасибо большое такой команде, как Victory Hall, которая организовывает это прекрасное событие, дает возможность и прекрасную площадку. Боже мой, спасибо Танюше, потому что это глоток воздуха, это глоток счастья. Мы продолжаем развивать наши, нашу детвору. Мы предоставляем все условия для того, чтобы а, продолжался рост, а, множилась красота в нашем городе, чтобы продолжалась жизнь.
І сміливо вони працюють, та дуже багато, а, ну, зірок тут дуже таке, знаєте, гучне слово, але все ж таки. Тому я прошу зацінити, це дуже важливо, коли людина, ну, у такому юному віці вже на таку аудиторію у таких умовах працює наживо. Це топ. Ну а ми, друзі, продовжуємо. Зараз на нашому подіумі буде показ від Емілі Ділаш. Це не просто бренд, це історія про нову естетику в українському модному світі. Ми пропонуємо стиль, який відповідає найвищим стандартам якості та актуальним тенденціям моди, зберігаючи при цьому індивідуальність та національний колорит. Емілі Ділаш.
Мало моментів, де наші діти зараз можуть розкриватися. Люди, які не бояться створювати такі плейси для розвитку дітей. Тому я минулого року, пам'ятаєте, ми взагалі гуляли одинадцятого травня, уявіть собі. Ви всі маєте пам'ятати, що це був за момент для нашого міста, і я з великим задоволенням завжди приймаю участь.
Неймовірно, що в нашому місті, в такому незламному е, нашому рідному е, місті Харків проходять такі класні заходи. Нова Вега – це одяг для тебе, це не просто навіть одяг, це одяг про твоє життя. Тому що в нас представлені такі моделі, які дозволяють е, е, виразити свою унікальність. Це спортивний жіночий одяг, комбінезони їх використовують для спорту, е, на кожен день. Я навіть приходжу в ресторан і там бачу також дівчаток в наших комбінезонах, які вдягають шпильки і дуже впевнено себе почувають. Будемо дуже раді вас бачити в нашому магазині в Нова Вега Шоп.
Ми сьогодні тут, бо ми з Харкова, ми любимо дітей, Віталіна for Kids завжди в Харкові, завжди тут.
Мы представляем тоже свою коллекцию, магазин детской одежды Стефа Kids. Работаем уже больше трех лет, э, мы радуем деток, мы развиваемся, мы идем вперед, мы не останавливаемся на достигнутом. Моя душа, мое желание э, одевать детей, только продать, э, принести эмоцию ребенку, чтобы он ушел из нашего магазина счастливый и хотел всегда возвращаться к нам.
Бренд My Fashion Lady – це, звісно, про моду, креатив та дружні відносини. Ми повернулися з Париж Fashion Week, та зараз ми у рідному місті Харкові та готові підкоряти цю сцену.
Покажемо нову колекцію з аксесуарами, з новими е, іграшками, з мотанками та парасольками. Якість у нас на найвищому рівні. Кожна сукня перевіряється максимально самим дизайнером. Ми хочемо дарити добро, теплоту, увагу діткам в Харкові.
Money talks, money talks. Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you. Oh. Dirty cash, I need you.
I just want you to use me.
Важливо вірити в себе та бути впевненою.
Леонідовна, самий найкращий агент, який старається для нашого агентства, який зробить все, щоб ми виставили найкращі бренди. Повернулися з Парижу та Мілану та зараз виступаємо в рідному Харкові.
Do anything you want me to. Money talks. Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you.
Money ain't all, but you can't excuse it. The way I'm living, I got to use it.
I once had pride. Танцювати і долі нам закохати, закохати.
Прошу.
Дитина сьогодні наймолодша учасниця показу, їй всього чотири роки. І завжди е, мій бренд е, Феномен підтримує всі заходи Харкова.
Ми говоримо до нових зустрічей. У нас сьогодні, як завжди, вийшло тонко, душевно, по-сімейному, іноді зі сміхом, іноді з дивуванням, але саме заради таких емоцій ми з вами тут і збираємося.